Революція почалась. Верхи звітують про ремонт, низи вже цими відремонтованими дорогами їздити не можуть. Через погані автошляхи сьогодні збунтувалися десятки водіїв у Городку, що на Львівщині. Вони на півгодини залишили свої справи і виїхали на протест. Кажуть, нині був дебют страйку, далі обіцяють масові пікети. Початок дорожньої революції бачила Мар'яна Підковська.
Ще позавчора тутешні ями засипали щебенем. Сьогодні латками в самому центрі міста вже навіть не пахне. Одні водії дивляться, як інші гублять колеса.
Бачу, сам гублю, я сам водій. Часто ремонтую, буквально 3 дні тому був на сервісі.
Безгосподарність, ну, і недбалість.
Подарок від Януковича.
Яких тільки слів не заслужила місцева дорога. Однак тутешнім водіям терпець таки урвався. Ями терпіли аж до сьогодні. Не думайте, це не президентський кортеж, а обурені водії Городоччини, які сьогодні згуртувалися, аби привернути увагу влади до власного бездоріжжя. В колоні ображених на ями шоферів їде таксист Юрій. Каже, його життя через погані дороги також псується.
У мене є випадки знайомих, сім'ї розходяться, тому що безгрошів'я починається. Я зараз працюю тільки на заправку автомобіля, на ремонт автомобіля. Я скільки разів тут проїжджаю через центр, це вже неможливо терпіти.
Та на колону водіїв-протестантів зглядаються хіба місцеві люди. Владі не до них.
Перший заступник начальника управління доріг області Барановський заявив, що він не буде реагувати на такі речі, що його не цікавлять такі ті речі, бо стане ціла область тоді з транспарантами і буде вимагати ремонту доріг.
Хтось дорожню акцію підтримав,
Сигналили і підтримуємо. Нехай трошки тут в Городку страхіття, тут нехай ще задумають трошки, тут страшне, тут не то, що не можна, тут танками не можна їздити.
а хтось не зрозумів, що коїться.
Піпкає мене й голова болить. Тут у Львова, тут міста.
Та на цьому водії обіцяють не зупинятися, а долучати гнівних однодумців до страйків по всій області. Мар'яна Підковська, Андрій Микитюк, Огляд дня, телеканал ЗІК.